Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами виконуємо руханку та вправи з м'ячем. Тож візьміть у руку м'ячик та приготуйтеся. Починаємо! Молодці! Перша наша вправа з вами – це прокочування м'яча крізь ворота. Ось наші імпровізовані ворота. Але вам потрібно прокочувати таким чином, щоб не збити наші ворота. Приготувалися, присідаємо, штовхаємо м'ячик і він катиться. Ось так. Хтось з батьків вам повинен допомогти. І опа! Ох! Ось таким чином.
Якщо у вас добре виходить, ви можете поставити ззаду ще одні ворота, ще одні і таким чином трішки ускладнити собі. А вже потім трішечки звузити. Ой, як класно! Тож виконайте не менше, ніж десять разів. Наступна вправа – це кидання м'яча у ціль. В даному випадку це кошик. Стаємо десь на відстань двох метрів і намагаємось попасти у ціль. О! І ура! А зараз ми з вами пограємо у гру «Збий кеглі». І опа! У! Ось таким чином пограйте декілька разів. Дякую вам за увагу. Займайтеся фізичною культурою та приходьте знов до мене на заняття. До нових зустрічей!